На цій землі старій молі, десь кожен з нас помре.
На початку цієї страшної війни, цієї трагедії, написав вірш, називається він «Дорога на схід». От ніби вже оце відчувала душа, що це на схід, туди на Донбас, отам, отам останній його, ну, земний подих.
Крім того, що вони робили Божу справу, захищаючи нашу країну, вони ще робили і іншу дуже важливу справу.
Лежав там убитий стрілець молоденький, а тіло ніхто не ховав.
В Ірпені провели в останню путь двох захисників – Дмитра Крупицького та Мирослава Кулика. Церемонія прощання розпочалася зі створення живого коридору по вулиці Університетській. Віддати шану героям прийшли сотні людей – побратими, знайомі, друзі, а також місцеві жителі. Дмитро «Стоматолог» Крупицький родом з Донеччини. Він працював інженером на Краматорському машинобудівному заводі. У дев'яностих роках почав займатися підприємницькою діяльністю та мав власний магазин з продажу комп'ютерної техніки у Слов'янську.
Якраз в квітні в місті Слов'янськ прийшов е, пан Гіркін зі своєю бандою та місцеві колаборанти, російські найманці. Ну, магазин був розгромлений, ну, він залишився без статків, без статків, без власної справи. І йому, ну, і прийшлось вже нове життя починати тут, на Київщині.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Дмитро проживав в Ірпені, займався підсобними роботами та працював у таксі. На початку повномасштабного вторгнення він добровольцем став на захист свого міста. Утримував з побратимами найважчі позиції, серед яких блокпост «Жираф» та караван «Гала».
двадцять четвертого лютого він мені позвонив, сказав, ну що, ми йдемо? Я кажу, да. Під час оборони Ірпіня вони займали блокпост біля Романівського мосту, і там була стоматологія. І це було їх П П Д, стоматологія. І він, як командир відділення, йому дали позивний стоматолог.
Після звільнення Київщини Дмитро працював інспектором муніципальної варти. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року він вступив до лав Збройних сил України та служив у третій окремій штурмовій бригаді. Військовий героїчно загинув вісімнадцятого березня цього року біля Авдіївки під час евакуації своїх побратимів. Його тіло вдалося повернути лише у жовтні під час обміну загиблими. У загиблого залишилися п'ятнадцятирічна донька, син та онука.
Добрий, щирий, завжди можна було звернутися до нього за порадою.
М, Донька йому постійно дзвонила, і він завжди їй допомагав. Завжди. Міг в будь-якій ситуації підказати, як їй бути. Ну і мені також. Ніколи не відмовляв у допомозі.
Багато чого залишилось нездійсненним, е, багато що не сказано друг другу. От. Ну, звичайно, що зараз вже думаю, що ну, не довів, як, як його не вистачає нам, як ми любимо його.
Ще один захисник Мирослав Кулик загинув двадцять п'ятого листопада в Авдіївці на Донеччині внаслідок удару російським кабом. За чотири дні йому б мало виповнитися п'ятдесят сім років. На початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав Збройних сил України. Воював на важких напрямках фронту, зокрема у Кураховому.
Він з перших днів він якраз знаходився в Києві зі своїм рідним братом Тарасом. І спершу, коли почалось вторгнення, спершу пішли одразу в воєнкомат, і додому він так і не не попав. А так як він служив, його з руками, ногами, ну вже він опитний, його одразу забрали з руками, ногами, людина досвідчена. Він служив в цьому ще в радянській армії, трохи знав свою справу, і це ж він в П В О був два роки. І тоді, це, коли керівництво помінялось, треба було оцей, його взяли одразу туди в штурмовики, якби це півроку.
Військовий родом з Волині. За словами родичів, у три роки він залишився без матері. Його батько сам виховував двох дітей. У дев'яностих роках Мирослав оселився в Ірпені та долучився до мистецького середовища громади. Він був поетом, журналістом, музикантом, кіносценаристом та засновником школи вільних мистецтв імені Вечірнього простору.
Це надзвичайна людина, це був миротворець, він мирив усіх. Він, в нього наскільки було багато любові в душі, що він хотів обійняти всіх і вся. Так, він писав прекрасні вірші. Е, я не знаю за музику, він дуже хотів там опублікувати свій ем, роман, написати фільм. Це ми все проходили.
Все своє життя він поклав на мистецтво. Для нього мистецтво було, коли я йому написала, як дуже добре, що ти почав знову писати вірші, а не тільки прозу. Він пішов на фронт і почав з фронту писати нам вірші. І коли я його завжди запитувала: Мирославчику, Миросику, як тобі пишеться? Він написав: дуже тяжко поєднувати живу подвійним життям, дуже тяжко поєднувати армію і мистецтво, але пишеться.
Мирослав був активним громадським діячем, брав участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. В останні роки свого життя він жив у Романівці, був активним захисником заплави від забудови та виступав проти ухвалення генплану знищення Ірпеня.
Сам концепт війни для нього був диким. Він розповідали його побратими, що він по позиціям ходив і фотографував природу.
Це не людина війни, і це дуже сумно, що таким людям доводиться гинути на війні. Це дуже сумно, що все повторяється. Ми знову втрачаємо поетів, ми знову втрачаємо письменників, і ми знову втрачаємо людей у війні.
Дмитра Крупицького та Мирослава Кулика поховали на алеї пам'яті захисників України в Ірпені. Родини отримали прапори, символи держави, під якими вірно служили та віддали своє життя їхні рідні. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».